дев'яте травня. День перемоги. Хто б ще не розповідав, восьме, дев'яте. Саме дев'ятого травня святкували ветерани перемогу. Ті ветерани, яким зараз наймолодшому дев'яносто вісім років. Їх вже немає. І цей день в цілому пішов в історію. Молодь про нього не знає, чиновники намагаються його стерти з лиця землі, а потім дев'ятого травня доводять, що <clears throat> там за поребриком якесь побєдобєсія, і Путін собі прихватизував перемогу в цій війні. Я вибачаюсь, але ми самі знімаємо пам'ятники навіть нашим же, нашим же партизанам. Зокрема, ось нещодавно це було в Рівненській області. В Рівному, прямо в Рівному, партизанам, навіть не воїнам тої армії, яка стала переможцем. За будь-яких обставин я рекомендую не сваритись, не зважатись і не доводити нікому нічого. У нас є своя війна, і я дуже сподіваюся, що чиновники, які так ненавидять чомусь дату дев'яте травня, вони знають, як здобути нашу перемогу, і вони ніяким чином не зганьблять пам'ять тих людей, які цю перемогу здобувають, і часто своїми життями. Я дуже впевнений, я дуже не впевнений, але я хочу дуже сподіватися, що чиновники знають, як це зробити, і не допустять, щоб через п'ять-десять років пам'ять про воїнів, пам'ять про жертви була згубленою. Вірите в те, що наші чиновники мають гарний план досягнення перемоги і, і збереження цієї перемоги хоча б на років двадцять, тридцять, сорок. Я на п'ятдесят не заглядаю, адже хто міг подумати, що в Україні, яка понесла такі великі жертви, яка була однією з найбільш зруйнованих республік колишнього Радянського Союзу, буде отаке ган, гань, гань, ай, не хочу це слово навіть казати, але таке зневажливе ставлення до ветеранів, до воїнів, до народу, народу переможців. Ми з вами також народ переможців. Бережіть себе, нікому, нікому нічого не доводьте. Якщо ви цей день пам'ятаєте, то просто згадайте ті події. А тим людям, які вважають, що це не свято, і воно не наше, і не дев'яте, а восьме, ідіть і перехрестіться. Поставте в церкві свічку. Свічку за тих, хто не повернувся з тієї війни. А це чотирнадцять мільйонів українців.